Починаючи з вівторка 11 жовтня, новоприбулі українці можуть отримати доступ до пункту прийому та поселення через систему онлайн-запису. Ви можете записатися на прийом, щоб зареєструватися для отримання медичної картки, номера соціального страхування та записатись на імміграційний медичний огляд. Ви також можете замовити послуги з поселення, включаючи первинну оцінку та направлення щодо широкого спектру послуг, індивідуальну підтримку з індивідуальними та унікальними потребами, також підтримку у пошуку постійного житла. Усі послуги з поселення, крім групових занять, потребують попереднього запису. Відвідайте manitoba4ukraine.ca наступного вівторка, щоб отримати доступ до QR-коду, щоб записатися на наступну зустріч. Якщо вам потрібна допомога, відвідайте приймальний центр у готелі Best Western 1715 Wellington Ave у місті Вінніпег. Зміни в українській приймальні. З вівторка 11 жовтня організації, які надають послуги з поселення новоприбулих українців, Манітоба Старт, Іммігрант Центр, New Journey Housing і Welcome Place у готелі Best Western будуть переміщені до Hilton Winnipeg Airport на Wellington Ave в місті Вінніпег. Усі інші послуги, які пропонуються в центрі прийому, залишатимуться в готелі Best Western 1715 Wellington Avenue. Розклад поселення та номери, де надаються послуги, будуть розміщені в Hilton Winnipeg Airport 1820 Wellington Ave у Вінніпезі, а також на вебсайті.